А внаслідок ракетного удару по Одесі загинуло двоє людей, сімнадцятеро поранено. На місці прильоту працює наша власна кореспондентка Олександра Ченкова. Від неї чекаємо подробиць. Олександру, не можу з вами привітатися словами «доброго вечора», але для Одеси сьогодні вечір недобрий. Ми чекаємо від вас про наслідки і скільки на цей час постраждалих.
Вітаю, Оксано. Дійсно, вечір для Одеси недобрий. Наразі відомо про двох загиблих людей і про вже двадцятьох постраждалих, поранених людей. І ця цифра може збільшуватися, бо люди продовжують звертатися по допомогу. Серед постраждалих і двоє е, тяжких, так, людей у доволі тяжкому стані. Лікарі просто зараз борються за їхнє життя. Також є пошкодження житлових будинків, цивільної інфраструктури. Це загалом така е, прибережна зона, узбережжя. Одесити, гості міста е, люблять тут прогулюватися. Тим паче це був такий час е, після роботи. Люди просто гуляли, вигулювали е, собак, гуляли із дітьми, проводили свій час. Також вже майже догорів дах Палацу студентів Національного університету Одеська юридична академія. Також попередньо відомо, що постраждав і президент цього університету, колишній нардеп регіонал Сергій Ківалов. У силах оборони Півдня кажуть, попередньо відомо, що росіяни вдарили ракетою «Іскандер-М».
Тип озброєння наразі встановлюється, можемо констатувати наявність жертв серед цивільного населення. Це двоє загиблих, як мінімум. І станом на зараз відомо про сімнадцять потерпілих. Працюють усі відповідні служби. В першу чергу Державна служба надзвичайних ситуацій усуває наслідки цього удару. Як ви бачите, удар нанесено по спортивним майданчикам, по прибережній смузі на березі міста Одеса.
Просто зараз стало відомо і про третю жертву російського обстрілу Одеси. Я ж кажу, дані оновлюються буквально щосекунди. І кількість постраждалих також збільшується. Просто декілька хвилин тому в Одесі знову прозвучали вибухи. Тут на узбережжі їх було дуже добре чутно. Попередньо відомо, що це працювали наші сили П П О по ворожому розвіддрону. Тут на місці продовжують працювати усі відповідні служби, разом з ними і ми. Тільки прошу мешканців міста та області реагувати на сигнали повітряної тривоги, спускатися в укриття. Це важливо. Наразі це все, Оксано.
Дякую, Олександра. Бережіть себе і тримайтеся. З нами була наживо з Одеси Олександра Ченкова, де внаслідок російського авіаційного удару загинуло вже, як відомо, троє людей і двадцятеро постраждалих.